Той, хто хоч раз побував у Львові, знає, яке це загадкове місто, скільки таємниць воно зберігає. Львів вміє ховати їх між вузькими вуличками, в ароматах кави, у скрипі трамвайних коліс, що повільно котяться старою кам'яною бруківкою. Це місто ніколи і нікому не віддасть всі свої секрети одразу. Воно буде чекати, поки ти будеш готовим їх почути чи побачити. На одній з його вузьких вуличок, зовсім не цікаві для заїжджих туристів, між книгарнею і пекарнею стояла крамниця з вицвілою вивіскою «Втрачені і знайдені мрії». Її вікна були прикриті мережевними фіранками, що не давали можливості цікавим очам зазирнути досередини. Більшість людей проходило повз, не помічаючи нічого особливого і навіть не звертаючи уваги на дивну вивіску. Але той, хто справді шукав, завжди знаходив двері. Крамарем в ній був пан Орест, літній чоловік з зморшками біля очей, що розходились зусібіч по обличчю, як сонячні промінчики. Його тихий меланхолічний голос заколихував, затримував відвідувача, не даючи сил покинути крамницю. Пан Орест не продавав товарів у звичному сенсі. Він повертав людям те, що вони загубили – свої мрії. Всередині крамниці не було ні полиць з товаром, ані касового апарата. Лише старий дубовий стіл, який пережив не одне покоління, та кілька зручних крісел. А стіни були від підлоги до стелі заставлені шухлядками різних розмірів. І на кожній виблискувала теплим золотом невеличка табличка з номером. Але значення тих номерів було відомо лише господарю. В той день дощ лив з самого ранку, вже до обіду утворивши глибокі калюжі на тротуарі, що часто унеможливлювали рух пішоходів. Пан Орест сидів за столом і щось читав у товстій книзі в твердій, пошарпаній палітурці. Він знав, що саме в таку негоду в його крамниці з'являється найбільша кількість відвідувачів, тому терпляче чекав, не полишаючи її ні на хвилину. Першим був чоловік у сірому пальті. На вигляд йому було під 40. Очі сумні, вигляд розгублений, немов він не знав, навіщо прийшов. «Колись я мріяв малювати», – сказав, сідаючи біля столу. Навіть до академії спромігся вступити, але життя повернуло в інший бік. Тепер от... І замовк. Задумався, чи варто розповідати цьому старому, як кепсько він зараз почувається, і жалкує, що тоді зробив невірний вибір. Ні до чого хорошого то не привело. Хіба що тріщина в душі росла з кожним днем, наповнюючись пусткою і байдужістю.
Пан Орест і не чекав від нього більше слів. Він все зрозумів одразу. Підійшов до комірок і відкрив одну, що нічим не відрізнялася від інших. Дістав пластмасову коробочку, в якій, як виявилось, були тюбики з фарбами. Вони були не новими, прим'ятими і напівпорожніми від використання. Це не ваші фарби, але вони пам'ятають руки художника і хотіли б ще послужити таланту. Може, вони допоможуть вам повернути себе. Відвідувач здивовано подивився на старого, потім на заповітну коробочку і обережно взяв її до рук. Подякувавши, швидко вибіг з крамниці, немов побоювався, що старий передумає і відбере в нього той скарб. А вже наступного дня, коли дощ вщух і омитий водою Львів сяяв своєю красою, того чоловіка помітили на центральній площі, за мольбертом. Він захоплено малював пейзаж, не помічаючи, як натовп збирався навколо, з цікавістю спостерігаючи за його роботою. Він сяяв від щастя, і з його вуст не сходила задоволена посмішка. Руки ще пам'ятають, як треба управлятися з пензлем. А в той дощовий день ще були відвідувачі. Після художника, що мало не втратив життя, відмовившись від мрії, була жінка середнього віку з втомленими очима і натрудженими руками, що тримали сумку, яку й не назвати жіночою. Скоріш за все, то був найзручніший для неї аксесуар, де могло поміститись велика кількість продуктів і необхідних речей. Бо, як виявилось, у неї велика сім'я. Троє дітей, яких вона ростила сама після смерті чоловіка. Вона не жалілася на свою долю, вона пишалася своїм життям. Але коли діти виросли і розлетілися з рідної домівки, зрозуміла, що чогось їй бракує. Щось пройшло повз неї, але вона не може зрозуміти, що то. Ви ж колись мріяли мандрувати по світу, побачити багато країн, зазирнувши в один з ящиків, сказав Орест. Так, здивовано відповіла жінка. І звідки цей літній чоловік знає про неї? Вона й сама вже забула, про що мріяла в юності. А він тільки посміхнувся і дістав з ящика невелику та дуже симпатичну дорожню валізу. Ось, візьміть це, сказав, простягаючи її жінці. Пора здійснити свою мрію. Ви заслужили на відпочинок. Вона всього мить вагалась, а потім схопила валізу і, подякувавши, вибігла з крамниці. Вона поспішала, бо вже знала, куди поїде. Треба встигнути забронювати квиток і зібрати речі.
Вона мало не збила в дверях молодика. Він ледве встиг відсахнутися, пропускаючи жінку з сяючими від щастя очима. В його руках була скрипка у чорному футлярі. Він міцно притискав її до грудей, немов боявся, що хтось відбере той скарб. «Скрипка – це моє життя», – сказав, сідаючи в крісло. «Я мрію грати на сцені, але я не можу подолати в собі страх. Щойно виходжу на сцену і розумію, що багато людей дивиться на мене, і що може так статись, що через кілька хвилин вони почнуть кричати, свистіти і насміхатися над моєю грою, ноги підкошуються, а руки починають тремтіти так, що смичок не ладен втримати. Як мені бути?» На його очах виступили сльози. З надією подивився на крамаря. Цей старий був його останньою надією. Якщо й він не допоможе, його життя музиканта скінчене. Із зовсім маленької непримітної шухлядки пан Орест дістав невеличкий камертон. «Це не чарівний талісман», – відказав, протягуючи юнакові. «Він лише буде нагадувати тобі, що головне – настроїти себе, а не інструмент. Подумай, що для тебе важливіше в твоєму житті, і спробуй налаштувати себе на то. В тебе вийде, от побачиш». Через тиждень хлопець вже сміливо і впевнено грав на центральній площі міста. Навколо зібрався великий натовп. Всі слухали і плескали в долоні, дякуючи юному таланту. А потім була дівчинка років 10. Вона ледве відчинила важкі двері до крамниці і довго вибачалась, коли не втримала, і вони з грюкотом зачинилися за нею. «Я не губила мрію», – сказала вона. «В мене її ніколи не було. Як це – мріяти?» Він взяв її за руку і підвів до великого дзеркала на стіні. «Ану, поглянь уважніше. Бачиш когось?» І коли вона закивала головою, продовжив. «Це та, що може створити собі любу мрію. Ану, подумай, чого ти хочеш найбільше всього в житті?» Перед її очима закружляли балерини в білих пачках. Сцена, музика з відомого балету. І вона в центрі, в головній ролі. Красива, струнка, граційна. Глядачі приходять подивитися саме на неї. Вона це знає напевне. Старий посміхнувся. «Ну от бачиш, а ти кажеш, що не маєш мрії. Вона в тебе неймовірна. І тільки ти можеш зробити так, щоб вона стала реальністю».
А вже під вечір, коли пан Орест збирався закривати крамницю, до неї зайшла сива пані з тростиною. Вона важко йшла, ледве переставляючи хворі ноги. Подякувала, коли запросили сісти, і, трохи відхекавшись, сказала: «Моя мрія – повернутись хоча б на мить в юність, ще хоч раз прожити день, коли мені було 20. Тоді я була такою безтурботною. Сміялась, закохувалась, цілувалася під дощем. І я могла вільно рухатись, бігати. Я не думала про завтра, жила сьогоденням». Для пані у Ореста знайшлося в шухлядках невеличке люстерко. Симпатичне, обрамлене сірими завитками. Воно було таке миле, як і ця сива жіночка, що ще й досі не втратила свою красу та привабливість. Простягаючи люстерко, сказав: «Ви не в змозі повернути той час, але у ваших силах повернути себе. Ось, погляньте». Вона взяла до рук, зазирнула. Почала придивлятись, ніби щось побачила таке, що було невидиме для інших. Подякувавши, вийшла з крамниці. І по тому, як йшла, складалося враження, що той ціпочок їй вже і не так потрібен. А потім її бачили в кав'ярні на Друкарській. Вона пила гарячий шоколад і про щось весело розмовляла з молодими студентками, що любили навідуватись туди в перерві між заняттями. І було зрозуміло, що дівчатам приємне знайомство з тією сивою пані, яка, не дивлячись на різницю у віці, мала таку ж гарячу і молоду душу. В пана Ореста знаходились для кожного відрада, тепле слово. Одного разу до нього завітав літній чоловік і простягнув кілька жовтих конвертів, перев'язаних навхрест тонкою стрічкою. «Що мені з цим робити?» – спитав. Він писав листи своїй коханій більше 40 років, але так і не наважився надіслати. Так само, як не наважився колись в юності розповісти про свої почуття. Вона померла, не дізнавшись, що він її весь цей час кохав. А зараз наче і мав би сили признатись, але вже запізно. Пан Орест взяв у нього листи і поклав до шухлядки, що не мала номера. «Деякі мрії треба просто відпустити», – промовив. Чоловік вийшов, сумно опустивши голову. Але коли йшов додому, то раптом почав помічати, як гарно виплискує мокра бруківка під увімкнутими ліхтарями, яке чисте і красиве небо над ним, і як яскраво світять зорі, нарешті вигулькнувши із-за хмар.
Цю крамницю не знайти на жодній карті міста, навіть супутниковій. Вона з'являється перед очима тих, хто справді цього потребує. Кожен, хто заходив до неї, обов'язково щось виносив. То фотографію, то мушлю, то камертон чи іграшку. А комусь діставалась просто мрія. Бо Львів – це місто мрій. Вони тут живуть, ховаючись в тіні старовинних будівель, тихо гуляючи бруківкою, розчиняючись в ранковому тумані і наспівуючи разом з дощем знайому мелодію. Тут мрії не поспішають і нікого не кваплять. Вони смакують час, як гарячий ароматний напій у затишній кав'ярні. Зберігаються у серці, немов пожовклі листи, що нагадують про перше кохання. Бо Львів знає, кожна мрія має свій день, і він обов'язково настане. І тоді вона розправить крила, щоб злетіти над черепицею до самого неба.